З початку повномасштабного вторгнення Мирноградська міська лікарня продовжувала працювати та надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Наразі перед керівництвом медзакладу постала задача щодо оптимізації роботи лікарні.
На наступному тижні керівниця лікарні повинна надати мені пропозиції по оптимізації комунального закладу. І, на жаль, там будуть скорочення деяких працівників. Це суто фінансове питання, є доходи лікарні, які вони планують отримати, і є витрати. Тому ми всі повинні розуміти, що жити треба згідно доходів. Тому які там будуть саме скорочення, скоріш за все, це буде стосуватися і нашого пологового відділення.
Начальник Мирноградської МВА на питання, чому саме пологове відділення планується під закриття, надає наступні розрахунки.
НСЗУ платить по факту, згідно фактичних народжених немовлят, 15 тисяч гривень за одні пологи. Витрати кожного місяця на пологове відділення дорівнюють приблизно 630 тисяч гривень на місяць. Якщо, наприклад, в нашому пологовому відділенні народжується 10 немовлят, то це доход дорівнює 150, а витрати все одно 630 тисяч гривень. Тому на кінець року ми можемо вийти на дефіцит близько, це при самих оптимістичних прогнозах, близько 5 мільйонів гривень.
Евакуація та падіння народжуваності призвели до того, що наразі пологове відділення не може самостійно заробляти потрібну суму коштів від НСЗУ.
За 2 місяці народилось 23 дитини. Для того, щоб воно існувало в тому вигляді, в якому воно є, потрібно народжувати ну, більше 40 немовлят в місяць. І воно буде незбиткове, будемо так казати.
5 мільйонів гривень у бюджеті громади є, зізнається Юрій Ключка. Проте вважає, що витрачати їх на зарплатню недоцільно.
Є можливість, але ми зараз проінвестуємо 5 мільйонів на пологове відділення, завтра на інше відділення, післязавтра віддамо всі бюджетні кошти на зарплату там вчителям, наприклад. І на виході у нас ми всі кошти роздамо на зарплату, просто щоб, як деякі кажуть, престиж громади. Влада готова допомагати лікарні суто інвестуванням в нове обладнання, в підвищення кваліфікації лікарів. Ми готові витрачати бюджетні кошти.
Закрити пологове відділення планують протягом 3 місяців.
Це буде згідно чинного законодавства. Буде попередження про скорочення за 2-3 місяці, будуть виплачені всі кошти. І я хочу наголосити, що це, по-перше, тимчасово.
Ми закриваємо роддом на період військового стану. Коли буде перемога, коли повернуться сюди мешканці, ми відкриємо цей роддом, який буде продовжувати народжувати там 40-50 немовлят в місяць, і буде все працювати, як і працювало.
Всі інші відділення Мирноградської міської лікарні продовжують працювати у штатному режимі. Щоправда, у них також можуть відбутися певні скорочення персоналу. Після того, як робота пологового відділення буде тимчасово припинена, його будівлю законсервують, а майбутніх матусь відправлятимуть до Покровського перинатального центру.